Будівництву бути. На території пляжу «Рів'єра» розпочали підготовчі роботи для зведення апарт-готелю. Початок робіт нам телефоном підтвердив головний архітектор проєкту Віталій Солодкий. Ділянку готують під майбутній фундамент. Містобудівні умови та обмеження міська рада рік тому, 19 березня, надала за заявою групи приватних підприємств «Камелот», які орендують цю ділянку. Інформація про це є у вільному доступі на офіційній сторінці міськради. Власником цієї групи є підприємець Роман Діский. Тоді телефоном в коментарі Суспільному він говорив, будувати готель чи ні вирішуватимуть після отримання технічних умов.
Там є проблеми з газом, проблеми з водою, проблеми з каналізацією. Якщо це буде, і електрика дуже дорого там коштує. Якщо це буде незрозуміла для нас цифра, то ми навіть можемо і відмовитися від проекту.
Нині ж проєктна документація на будівництво пройшла відповідну експертизу, а на ділянку виїхала техніка, розповів головний архітектор проєкту Віталій Солодкий. До нього за коментарем нас направив забудовник, адже цього разу Роман Діский коментувати відмовився.
Ми виконали проект умовно, пройшли експертизу і віддали замовнику проєктну документацію для продовження будівництва. Хто виконує технічний нагляд, зараз реєструє її в електронній системі. Буде вона зареєстрована, буде номер.
Який вигляд матиме готель, нам показав головний архітектор. На фото, які нам надіслав пан Віталій поштою, будівля із трьох корпусів заввишки 25 метрів. Це 7 поверхів. Тут буде власне підземне укриття, поруч велостоянка та майданчик для розвороту автомобілів. Це те, що у генеральному плані обмежене жовтою лінією як територія громадських закладів. Щодо території поза нею, пояснює архітектор, забудовник подав пропозиції щодо благоустрою. Це дитячий та спортивний майданчики, місця для відпочинку і вигулу собак. За словами пана Віталія, забудовник готовий оплатити 50% облаштування пляжу, якщо міськрада розгляне цю пропозицію в майбутньому. Доступ до пляжу, говорить, містяни матимуть і тепер.
Зараз огорожа стоїть більша, бо тоді фірма «Камелот» чи інші власники, воно огородили пляжну зону. Зараз ми поки залишимо цей паркан на період будівництва, бо це будівельний майданчик, і мало лі хтось залізе, когось там, ну, чисто безпека. А потім він знімається і буде огорожена територія, все одно треба охороняти буде територія тільки в межах існуючої забудови, яка надана земельна ділянка. От і все. Тобто ніякої огорожі не буде пляжної зони.
Містянка пані Лідія каже, не хоче бачити багатоповерхівки біля пляжу.
Мені більше подобається паркова зона, що там засадили парк. Ну, якби, і не хотілося б, щоб там забудова якась була.
Місцева жителька Марина працює в цьому районі. Говорить, не проти готелю, якщо забудовник триматиметься меж.
Я за те, щоб місто розвивалось, розбудовувалось без якихось наслідків чи ущерба для інших людей.
Директор міського департаменту архітектури Артур Савін говорить, забудовник отримав містобудівні умови та обмеження, яких має дотримуватися. Серед них висновок археологів, максимальна площа забудови та прибережна захисна смуга у 100 метрів. На цьому етапі повноваження міськради завершуються.
Враховуючи положення генерального плану міста Черкаси, на даній земельній ділянці можливий об'єкт рекреаційного призначення. Власник має намір побудувати також об'єкти рекреаційної інфраструктури, ну, тобто відпочинкові об'єкти, які забезпечать функціонування повноцінного в цілому і пляжної зони. Тобто на даному етапі департамент виконав ті повноваження, які передбачені йому законом. Якщо він забажає обговорити з громадою, це виключно його, тому що його наміри відповідають генеральному плану забудови міста. Ну, а моя особиста думка, що Черкасам давно потрібні об'єкти рекреаційні. Станом на сьогодні заяви щодо придбання даної земельної ділянки не надходили. Також я додатково повідомляю, що частина її, ну, саме пляж, знаходиться в прибережно-захисної смугі, вона не підлягає приватизації.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.